У новому номері газети «Вісті Придніпров'я» історії, які торкаються серця, новини, що варто знати, і традиції, які варто берегти. У цьому номері ми розповімо про Анну Мамонову, талановиту майстриню соломоплетіння, яка зберігає давню українську традицію. Анна створює справжні шедеври від домашніх оберегів до декоративних янголяток. В ексклюзивному інтерв'ю вона поділиться, як газетна стаття колись змінила долю її родини, розкриє секрети роботи з соломою та розповість, чому цей медитаційний процес став для неї ліками під час Великої війни. Також читайте про урочистий мітинг «Реквієм» у селі Миколаївка, де п'ятого грудня відкрили меморіальну дошку молодшому лейтенанту Дмитру Зеленському та символічне дерево надії для вшанування чотирнадцяти земляків, які зникли безвісти. Історія пам'яті, єдності та надії громади. У просторі «Ниточки надії» у Синельниковому відбувся майстер-клас із ліплення глиняних коників, символу дві тисячі двадцять шостого року. Творчість, тепло і трохи магії. Читайте репортаж із місця події. Напередодні Нового року дізнайтеся все про рік вогняного коня, які кольори обрати для декору, як прикрасити ялинку, у що одягтися та які страви подати на святковий стіл, щоб привернути удачу у дві тисячі двадцять шостому. Також у номері репортаж із Раївського ліцею, де навчання триває навіть під час тривог у спеціальних обладнаних укриттях. Директор і самі діти розповідають, як вчитися в умовах війни і чому саме до цього ліцею мріють потрапити учні з усього району. У спортивній рубриці огляд чотирнадцятого туру чемпіонату України з футболу, яскраві матчі, гучні сенсації, провал «Динамо» та боротьба за єврокубки. Корисна інформація від Дніпропетровської філії газмережі про безпечне використання газу у побуті. Та, як завжди, смачні рецепти, новини, оголошення та гороскоп. Розпочалася передплата на дві тисячі двадцять шостий. Купуйте та передплачуйте «Вісті Придніпров'я», вашу газету, яка завжди поруч.